При створенні проекту знаходять застосування різні елементи стилів: ампір, бароко, класика, модерн. Версальський палац ніби перемістився в квартиру або будинок, надихаючи на нові ідеї і даруючи королівське почуття гордості за сліпучий дизайн, втілений в апартаментах. Розповімо сьогодні докладніше про сам стилі і області його застосування, трохи про історію стилю для всіх, хто любить романтизм поєднання простого і складного. Французький стиль – ідеальний вибір. Сам стиль зародився всередині сімнадцятого століття, а сьогодні він все також успішно конкурує з усіма іншими напрямками. Важливо відзначити, що цей стиль має ряд нюансів. Один з них – французький прованс, найчастіше його застосовують в оформленні заміських особняків, але можна також вдало оформити їм і квартиру. Він створить затишну сільську атмосферу і умиротворення. Більш спрощений варіант стилю відрізняється своїми деталями, але незмінним залишається наступне: антиквар, химерні меблеві композиції, декор складних форм. Текстиль повинен повністю відповідати загальному настрою в приміщенні, якщо бюджет обмежений. Дизайнери радять не засмучуватися і скористатися блошиними ринками, де можна підібрати менш витратні предмети. Також можна скористатися технікою патинування, яка привнесе свою родзинку. Особливості стилю полягають в наступному: стримана, неяскрава колірна палітра, старовинні речі і сучасна техніка і комфорт в найдрібніших деталях, світлі стіни, дерев'яний паркет, ліпнина на стелі і карнизах, відсутність контрастів, характерні особливості, які привнесли жителі Франції. Колірна гамма в інтер'єрі. Відмінністю даного стильового напрямку є наявність приглушених, пастельних відтінків, яскраві і помітні палітри тут недоречні, лише природні тіні і акценти. Дизайнери користуються наступним методом. Беруть один основний колір і кілька відтінків темніше, світліше, але близьких до основного. На цьому міксі і будується весь інтер'єр: білий, молочний, світло-зелений, коричневий, карамельний, персиковий, світло-рожевий, світло-жовтий, сірий і всі похідні відтінки. Найбільш популярні в даному напрямку, стелі обов'язково повинні бути білими і високими, і багато світла, бажаного природного. Оздоблення. Оздоблення безпосередньо залежить від того, яке бачення проекту у господарів і дизайнерів. Для узгодженого дизайн-проекту важливо розуміти, який елемент стилю закладається в основу обробки. Професійні декоратори пропонують багато рішень. Апартаменти в новому будинку можна оформити, впровадивши елементи класики і ренесансу з позолотою, ліпниною і фресками. Житло в старій споруді кардинально не переробляють, а лише зберігають первозданність. У старовинних паризьких квартирах повсюдно присутні високі стелі, паркет, ліпнина. Нові господарі ці елементи зберігають і бережуть. Поговоримо докладніше про оздоблення ключових складових інтер'єру. Стіна. Стіни часто покривають матовими покриттями.
Глянець тут недоречний, фарба або шпалери вирішують радячись, виходячи з переваг, можна пофарбувати їх просто в білий колір. Таким чином створиться враження додаткового обсягу, можна покрити сірим, лавандовим, світло-блакитним квітами. Тоді вони привернуть всю увагу до себе і стануть основним елементом декору. Якщо використовують шпалери, то можна підібрати рулони з орнаментом, а потім за бажанням покрити їх спеціальною фарбою. При наявності ніш в стінах в них розміщують картини, статуї, квіти, світильники. Стать, паркет і ще раз паркет. Якщо підлога служить не один рік, то можна спробувати зберегти і реновірувати його, необхідно відшліфувати, замінити зіпсовані фрагменти і заново покрити все лаком. Така підлога необхідна в даному напрямку. У новобудовах можливе укладання паркетної дошки, ламінату натуральних відтінків. На кухні та у ванні укладають плитку з мозаїчним малюнком. Стеля. Для міських квартир у французькому стилі стелю штукатурять і обробляють, присутні побілка і фарбування, ліпнина в тон стелі, велика кришталева люстра по центру, підвісні, натяжні стелі не вітаються. Якщо все ж зупиняють свій вибір на натяжній стелі, то найкраще встановити матовий, тканинний варіант, бажано однотонний. Декорування кімнат по-французьки. Вітальня. Для вітальні в даному стилі варто враховувати два фактори: обсяг простору і світло. Для маленьких, крихітних квартир з низькими стелями такий варіант складно собі уявити. Для французького стилю необхідно достатньо простору і максимум освітлення. Природне світло, що проникає крізь знамениті вікна, огортає вітальню, нестача світла розбиває всю концепцію. Тому штучне освітлення повинно частково компенсувати вуличне світло, величезна кришталева люстра і бра створять необхідні умови, а канделябри і свічки додадуть шарм і втілять сцени з кіно. Для вибору кольору підійдуть пастельні, легкі відтінки, меблі та аксесуари підбираються також в тон, однотонне покриття для стін або шпалери не будуть завантажувати приміщення. Тут дизайнери радять вибрати або малюнок шпалер під стару ситцеву тканину, або використовувати фотошпалери, але з максимально природним принтом. Вся обстановка не повинна бути перевантаженою і давить. Увага тут має бути прикута до багатих малюнків аксесуарів, дрібних деталей, до ошатних столів і стільців. У декорі даного напрямку використовуються практично всі матеріали: фарфор, дерево, натуральні матеріали, це крім пластику. Меблі вибирають дерев'яну під старовину, можна підібрати плетені або оббиті тканиною гарнітури. Для підлоги підходить дерев'яний паркет або керамограніт світлих відтінків, стеля слід залишити білим, можна прикрасити широким карнизом або ліпниною в тон. Професіонали рекомендують відтінити зону навколо каміна, якщо він є темно-сірим кольором. Також можна відтінити і зону з порцеляною.
статуетками та іншими колекційними елементами. Говорячи про розташування меблів, варто відзначити, що їх багато і кожен предмет має своє призначення: м'який диван, софа і пара крісел, оббиті однотонним принтом або з квітковим малюнком матеріалом, маленький журнальний столик, предмети з кованими деталями і камін. Камін можна і імітувати, важлива сама картинка, а живі квіти в розкішній вазі доповнять вітальню, портьєри, подушки і невеликий килим ручної роботи також добре доповнюють простір з французьким шиком. Спальна кімната – шматочок Франції. В спальні хочуть мати багато, а реалізувати цю ідею досить легко, ніжна, витончена, романтична, комфортна спальня запрошує зануритися в світ мрій і забути про всі турботи минулого дня. Безліч примітних дрібниць створюють затишне гніздечко. Основні тони тут білий, молочний, перловий, лавандовий, світло-бузковий. Традиційно ставлять дерев'яне ліжко з кованими ніжками і присутні елементи різьблення, стіни, покриті матовою фарбою без глянцевого блиску, можна спробувати оббити їх тканиною, стеля світлого кольору, прикрашена ліпниною, молдингом або балками натурального відтінку або пофарбованими в білий колір. Великі від підлоги до стелі вікна насичують кімнату світлом, можливе використання дзеркал в рамах темного кольору і інших темних предметів, але їх необхідно гармонійно вписати без кричущого контрасту. Настінні світильники як не можна краще підкреслять вишукану обстановку. Для декору вікон добре підійдуть легкі, напівпрозорі штори з шовку або органзи. Не слід вибирати тканини з рясними малюнками, а драпірування, які підкреслять легкість і невагомість. Хороше рішення, важливо також не переборщити з малюнком, все повинно бути в міру. Для підлогового покриття відмінним варіантом буде вибір матеріалів під дерево, паркет, ламінат, природний камінь. Сучасні технології вирішили питання із заміною та імітацією. Тепер можна підібрати покриття, що імітують дубові та інші породи, краще віддати перевагу світлим відтінкам. Декоратори рекомендують використовувати мансардне приміщення, якщо воно є, і влаштувати спальню саме там. Відокремленість і віддаленість від суєти часом так необхідні. Текстиль підбирається в тон загальній палітрі. Кухня. Кухня у французькому стилі – це антикварний гарнітур, але можливо також використання патинованої і зістареної меблів. Біля вікна можна поставити бержер. Глибоке крісло з високими бічними стінками, добре впишеться сервант для посуду, іменований дресуаром. У ньому можна виставити раритетні зразки порцеляни, срібла. Якщо ж бюджет не має до значних витрат, то завжди можна замовити дерев'яні меблі, зістарено штучно, ковані деталі і візерунки на вітражному склі.
Незамінні елементи такої кухні. Вся побутова техніка легко вміститься за дверцятами шафок. Позолочені елементи декору підкреслять інтер'єр, але важливо не перестаратися, інакше вийде кричуще безумство. Карамельні, бежеві, світло-кавові відтінки відновлять баланс кольору. Яскраві штрихи рекомендується додати в оббивку штори і м'які подушки. На поштукатурених стінах можна повісити кілька рамок з фото сім'ї. Підлогові вази на паркеті або якісної плитці, кришталеві світильники і скляні свічники відтворять палацову розкіш. Ванна кімната. Такі ванни зачаровують з першого погляду, встановлюють саме ванну з кованими ніжками і ніяких душових кабін, шафи під старовину, пара стільців або невелике крісло, невеликий комод з особистими речами, дорога сантехніка білого або молочного кольору, основні елементи декору. До ванни прикута вся увага, вікно і багато світла, природне світло і шикарна люстра. Тут можна дозволити простоту і шик, розповідаючи про кольорову гаму. Зауважимо, що кремовий, світло-рожевий, світло-блакитний, світло-сірий або просто білий – класика жанру. Якщо приміщення великого розміру, а освітлення яскраве, то можна і використовувати більш темні відтінки. Пол і стіни дизайнери радять обробити натуральним або штучним каменем, мармур і граніт чудово виглядатимуть, але підійде також і керамічна плитка без малюнка. Можна облицювати стіни панелями буазері або пофарбувати вологостійкою фарбою. Ліпнина, як і у всіх попередніх приміщеннях, доповнює і прикрашає ванну. Меблі. Відзначимо кілька особливостей, які притаманні меблів в даному напрямку: тільки натуральні матеріали, дерево, скло і метал – основні матеріали, використання кованих елементів, столик, ліжко, стільці і крісла з кованими ніжками і спинками. У м'яких меблів оббивка часто зроблена з оксамиту, сатину, смужка, що чергується з квітковим принтом, найбільш популярний варіант. Оббивка повинна поєднуватися з малюнком стін або іншим текстилем. Меблі можна підібрати в антикварному магазині або зробити на замовлення. Дубовий стіл можна поставити в центрі вітальні або їдальні. Зонування простору можна провести за допомогою ширми, прикрашеної розписом. Плетене крісло-гойдалка нерідко стає прикрасою на лоджії у вітальні. Світло, крім кришталевих ошатних люстр, професіонали рекомендують вибирати також світильники, покриті алюмінієм або латунню, бронза теж підійде. Вони зовні нагадують золото, освітлення повинно бути достатнім, але не яскравим. Штора. Штори доповнюють інтер'єр, без них складно уявити собі повну картину. У французькому стилі застосовують як щільні матеріали для гардин, так і легкі, напівпрозорі матеріали. Штори повинні органічно вписуватися і гармонізувати із загальним фоном інтер'єру. Декор та аксесуари. Декор дуже важливий в даному напрямку. Розглянемо основні особливості. Текстиль необхідно ретельно підбирати, без нього не обійтися. Подушки, Фіранки, килим, оббивка, велюр і оксамит – найбільш затребувані матеріали, саме штори з ламбрекенами прикрашають кожне приміщення, обходяться без жалюзі. Дзеркала традиційно прикрашають інтер'єр. Золоті, дерев'яні та мідні рами створюють помпезність, картини і панно на стінах. Серед зображень природа і портрети, які підходять як не можна краще. Величезна кришталева люстра висвітлює навіть вночі своєю пишністю бра, які підходять до неї, доповнять картину. Порцелянові статуї, вази та квіти освіжають атмосферу. Французький шик – все також популярний і доступний зараз багатьом. Любителі і шанувальники цього напрямку обожнюють розкіш і світло, які переповнюють весь простір. Багата обстановка дає відчуття того, що господарі знаходяться чи то в Парижі, чи то в Версальському палаці. Варіанти оформлення запропоновані дизайнерами. На обкладинці дизайн-проект Людмили Кришталевої.